У цьому відео ми поговоримо про те, як можна додати та видалити слайди презентації PowerPoint. Розпочнімо з додавання слайдів. Спосіб 1. Натиснути у вкладці «Головна» на команду «Створити слайд». Спосіб 2. Навести курсор на поле, де зображені всі слайди, та натиснути Enter. Спосіб 3. Натиснути правою кнопкою миші на цьому ж полі та вибрати «Створити слайд». Тепер розглянемо способи видалення слайдів. Спосіб 1. Навести мишку на потрібний слайд, натиснути на праву кнопку та вибрати команду «Видалити слайд». Спосіб 2. Навести мишкою на потрібний слайд та натиснути Backspace. На цьому все. Не забудьте підписатися на канал і дякую за увагу!